Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. Давайте ми з вами подивимося до кінця грудня цього року, що буде відбуватися в Україні. Бо я тільки що дивилася наші міста, наші села, і щось мені не сподобалося те, що я побачила. Трохи ситуація міняється і трохи ситуація зупиняється, затягується. Давайте з вами подивимося, чого. Середина і кінець грудня. Україна. Головне, що буде відбуватися. Які головні події? Україна. Середина і кінець місяця. Господи. Головні події. Ну, дно колоди я вже подивилася. <laughs> Ой, господи. Оце в мене така звичка є. Зразу дивлюся дно колоди. Зараз розкажу чого, бо тут хороша карта. Так. Так, дуже великі шанси. Дуже великі шанси, дуже велика надія і приход допомоги нам. Приход допомоги. Рицар Пентаклей — це не буду говорити, що це, для чого. Хто ви розумієте, а остальні пішли нафіг, щоб вони розуміли. Так, будуть домовленості, будуть домовлятися, будуть зустрічі. Ну, зустрічі, я розумію, це наші політики, да, це наш президент. Вот, буде домовленість, і вони приходять для нас. Для нас це великий-великий плюс. Для нас іде карту мира, карта мир до нас іде, але все ж таки, миленькі, все ж таки іде застой перед великою підтримкою. Хто-то у власті має помінятися опять. Хто-то у власті має змінитися, мої миленькі. Так, давайте ще раз. Стосовно орків. Стосовно орків. Стосовно орків. Що нам чекати від орків в грудні місяці? Що нам чекати від орків в грудні місяці цього року? Ну, карта башня, тобто прильоти будуть. Однозначно вони будуть нам робити. Карта, питання вирішується. Але все одно я вам скажу, що орки будуть вже відходити. Все одно, як не крути, як карти не показуються, що трохи в нас буде застой, да, в територіях, щоб ми вертали назад додому території, бо там питання рішається по поводу Бога справедливості, як везде у мене В розкладах, там, де йде деокупація, там випадає на бок справедливості. Тут це поки що карта ілюзії, да, по всій Україні, ну це ми з вами розуміємо. Але орки мають все одно відходити в грудні місяці. Ну, тут люди переживають, переживають правосуддя. Правосуддя, я так розумію, що це, можливо, світ, газ, да, отоплення. Так, ну давайте, що ще? Саме головне, щоб ви мені сказали, попередити хотіли стосовно України. Середини і кінець грудня. Про що хочете попередити? Попередьте, будь ласка. Дно колоди другий раз потасувала, перший раз робила розклад. Дуже велика йде підтримка. Другий раз потасувала і опять дуже велика йде підтримка в Україну. Отак. Для стички, для нашої стички з ними. Так, опять, що йде? Ну, дьявол, буде він стріляти. Карта спасіння йде, то есть ПВО ловити буде. Питання буде вирішувати раз і навсегда. Україна останеться Україною, ніхто її не захватить в грудні місяці, да, там більше, ніж воно зараз є на самом деле. Шестерка пентаклей — дуже велика допомога. Це як іде як матеріального, так і разного другого роду. Але по дьяволу, що я можу сказати? Ну, у мене тут падає все одно полегшення. В Україні все-таки полегшення. Іде карта перемоги і мчиться до нас Ієрофант. Ієрофант – це наше з вами спасіння. Вот так. Дно колоди побачила башню, побачила. Тобто попадання буде, але ПВО ніхто не віднімав, не відміняв. Хлопці великі розумахи. Но попадання буде, тройка мечей буде, но це, знаєте, як буде попадання? Ну, дивіться так, я кажу зараз, в общем, за всю Україну, да? Я не кажу зараз, наприклад, за Донецьк чи, наприклад, за Бахмут. Вот. Ну, тут карта війни, звісно ж, в нас ще падає. З моря, багато з моря, летить з моря, летить з землі. Ну, я розумію, з землі це Білорусь. Дуже багато в Україні зрадників, але приходить до нас туз пентаклі, це великі шанси, велика допомога. Величезна, народ, величезна. Я навіть не знаю на сьогоднішній день, чи ми її мали. Я думаю, що такої ми з вами не мали. Але руйнування можливі. Но руйнування будуть ті, що ми можемо справити. Все, миленькая моя Україна, бережіть себе. А я завжди з вами, ваша Ольга.